Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Військові завжди стояли на передовій, не лише на полі бою, а й у формуванні історії. Але що відбувається, коли вони залишають фронт і виходять у політику? Далі у нашому матеріалі про найвідоміших військових лідерів світу та як їхній бойовий досвід перетворювався на силу державотворення. Почнімо з 18 століття. Джордж Вашингтон – один із найбільш знакових лідерів в історії США, діяльність якого стала фундаментом для Сполучених Штатів. Військова кар'єра Джорджа Вашингтона розпочалася у 1750-х роках, коли він приєднався до місцевого ополчення Вірджинії. Його першим серйозним завданням стало попередження французьких колоністів про те, що вони мають залишити долину річки Огайо, яка перебувала під юрисдикцією британської корони. Згодом він брав участь у франко-індіанській війні, адже у 1754 році очолив кампанію проти французького форту Дюкена. Попри нестачу ресурсів та труднощі в управлінні, він досяг успіху, а згодом його військова репутація стала основою для подальшої політичної кар'єри. Адже коли у 1775 році розпочалася війна за незалежність США, Джордж Вашингтон був обраний головнокомандувачем континентальної армії. І знову ж таки, попри труднощі, адже армія США була погано оснащеною і недосвідченою, під його керівництвом відбулися ключові битви, такі як Трентон, Саратога та Йорктаун. Ще одним із найбільших досягнень Вашингтона також було залучення Франції до війни як союзника, що значно посилило американські позиції. І саме завдяки цьому війна завершилася підписанням Паризького договору у 1783 році, який офіційно визнав незалежність США. А вже у 1789 році Джордж Вашингтон був обраний першим президентом Сполучених Штатів. Його головним завданням було зміцнення федерального уряду та забезпечення стабільності. Він створив перший кабінет міністрів, включаючи таких видатних діячів, як Олександр Гамільтон і Томас Джеферсон. Вашингтон також запровадив принцип нейтралітету в зовнішній політиці, який залишався основою американської дипломатії протягом понад століття. Згодом політика обрали в 1792-му на другий термін, а від третіх президентських виборів він добровільно відмовився, заклавши традицію мирної передачі влади. Загалом правління Джорджа Вашингтона було стартом конституційної демократії, а відданість принципам свободи, рівності і справедливості стала основою для розвитку американського суспільства. Трохи згодом не меншим досягненням виділився і Мустафа Кемаль Ататюрк, засновник і перший президент сучасної Турецької республіки. Посперечатися з ним у популярності серед найвідоміших у світі турків міг би хіба що султан Сулейман Кануні, та й то більш відомий завдяки серіалу на кшталт величного століття. Цікавим є те, що ім'я лідера по факту можна вважати його титулом, адже ще при народженні лідера звали Алі Риза Огли Мустафа, тобто Мустафа син Ризи.
Бо прізвище в Туреччині офіційно запровадили лише у 1934 році. Друге ім'я Кемаль – досконалість він отримав від свого вчителя, а прізвище Ататюрк – Великий Турок йому присвоїв парламент лише за 4 роки до його смерті. Мустафа Кемаль розпочав військову кар'єру з юного віку, але першою серйозною війною для нього стала італійсько-турецька за панування над Лівією та островами Східного Середземномор'я. Мустафа Кемаль як командир батальйону відзначився в боях за стратегічно важливий порт Тобрук, який у Другій світовій стане епіцентром протистояння. І хоча Кемалю вдалося ненадовго зупинити наступ італійців, проте Османська імперія все одно програла війну, фактично втративши контроль над Лівією, а на додачу ще й над архіпелагом Додеканес. Наступним зоряним часом для Мустафи Кемаля стала Перша світова. Він прославився під час оборони півострова Галіполі від десанту англо-французьких військ і за успіх отримав звання генерал-майора. Згодом став просуватися службовими сходами, але на тлі політичної невизначеності, спричиненої поваленням старої влади, Кемаль зосередився на внутрішній політиці. Мова йде про час, коли султан Мехмед VI у 1918 році усунув уряд Талат Паші, який проводив курс на модернізацію та підтримку младотурків, і призначив безпартійний кабінет Ахмета Іззет Паші. Тоді в країні виникла політична невизначеність, а армія була останньою потужною структурою, здатною впливати на політичні процеси. Тому як активний учасник молодотурків Мустафа Кемаль очолив національно-визвольну революцію в Туреччині. В його руках зосередилася влада, адже Кемаль скористався авторитетом серед офіцерів і патріотично налаштованих підрозділів, щоб просувати ідею суверенітету Туреччини. Під приводом реформування він скликав установчі збори, скасував султанат і вже у вересні 1921 року став головнокомандувачем армії. А подальші конфлікти з Грецією та війна з Британією дозволили йому скликати великі національні збори та отримати повноту влади. А вже після завершення війни він повноцінно утвердився як національний лідер. Після цього Мустафа Кемаль проголосив створення Турецької республіки, переміг на виборах і розпочав глибокі реформи, спираючись на західні моделі розвитку. 29 жовтня 1924 року Туреччина стала республікою, а Мустафа Кемаль став її першим президентом, одночасно залишаючись верховним головнокомандувачем. Він скасував султанат, запровадив світський устрій держави, відокремивши владу від релігії, змінив арабську писемність на латиницю, реформував освіту та розширив права жінок. Саме завдяки цим крокам він здобув повагу народу і отримав прізвисько «Батько турків», ставши символом національної гордості. Ще одним яскравим, проте більш суперечливим є приклад іспанського лідера Франсіско Франко. Народжений в сім'ї військових моряків, він сам обрав кар'єру армійця. Тож у 1910-20-х роках він воював в іспанських колоніях Північної Африки і вже в 33 роки став наймолодшим генералом. На початку політичної кризи очолював військову академію в Сарагосі, потім командував гарнізонами в різних частинах країни, залежно від зміни уряду. Варто сказати про складний політичний період, в якому Франко торував шлях до влади.
Коли на початку 1930-х років Іспанія стала республікою, суспільство розділилося на ворогуючі табори. З одного боку стояли ті, хто прагнув демократичного оновлення Іспанії, а з іншого – консервативні монархісти, які виступали за збереження традиційного порядку. Це політичне протистояння швидко переросло в насильство. Улітку 1936 року військовий путч проти уряду Народного фронту, який представляв ліві сили, переріс у криваву громадянську війну. Спершу заколот не вдався, а лідер націоналістів генерал Санхурхо загинув у авіакатастрофі. Тоді новим керманичем обрали Франко, військового без політичної партійної приналежності, але категорично проти комуністичної Іспанії. Він швидко став символом правих сил і порятунку держави від лівого радикалізму. Франко звернувся за підтримкою до нацистської Німеччини і фашистської Італії, тож Гітлер і Муссоліні надіслали війська та техніку. За їхньою підтримкою вже до березня 1939 року було захоплено Мадрид, і Франко оголосив про перемогу, отримавши титул каудільйо, тобто вождя. Після війни Франко встановив диктатуру на 36 років. Він жорстоко придушував опонентів, тож через тюрми і концтабори пройшли близько 2 мільйонів людей, сотні тисяч були вбиті. Заборонили всі партії, страйки, незалежні профспілки, а цензура контролювала медіа та мистецтво. Водночас Франко підтримував нейтралітет під час Другої світової, лавіруючи між Гітлером і Сталіним і союзниками, і навіть надавав притулок євреям. Економічна та політична стабілізація прийшла у 50-х-60-х роках, адже Франко залучив технократів, розвивав промисловість, пом'якшив цензуру, обмежив владу іспанської фаланги і створив умови для відродження монархії. Він виховував Хуана Карлоса, майбутнього короля, який після смерті диктатора провів демократичні реформи. Сьогодні ставлення до Франко в Іспанії суперечливе, адже він залишається символом жорсткого авторитаризму та репресій, але частина суспільства визнає його роль у стабілізації країни після громадянської війни та у стримуванні комуністичної загрози. У французькій історіографії саме Шарль де Голль вважається одним із найвидатніших лідерів у новітній історії Франції після Наполеона І Бонапарта та Франсуа Міттерана. Шарль де Голль брав участь у Першій світовій війні, декілька разів був поранений і потрапляв у німецький полон. Після війни його кар'єра швидко розвивалася. У 1940 році він став заступником військового міністра, але після капітуляції Франції емігрував до Великої Британії, відмовившись визнавати режим Віші під керівництвом маршала Петена. Адже тоді Франція була розділена на північ і захід, зайнятий німцями, а південь з адміністративним центром у Віші став формально незалежним, але фактично маріонеткою Третього рейху. У Лондоні де Голль очолив уряд у вигнанні та сили вільної Франції, закликаючи співвітчизників чинити опір нацистській окупації. Його звернення через BBC стало символом французького опору. Завдяки цьому французькі війська звільнили Париж 25 серпня 1944 року. А після закінчення Другої світової Франція отримала одну з окупаційних зон Німеччини і постійне місце в Радбезі ООН.
Після війни де Голль активно працював над політичною стабілізацією Франції. Спочатку він намагався створити президентський уряд у Четвертій республіці, але парламент відкинув його ідеї. Але згодом у 1958 році, під час політичної та колоніальної кризи, зокрема через війну в Алжирі, його запросили на посаду прем'єр-міністра з надзвичайними повноваженнями. Де Голль ініціював референдум, створив П'яту республіку та президентську систему, у якій очільник держави обрався безпосередньо народом. Таким чином, у грудні 58-го року де Голль став першим президентом Франції. Його політика надала президенту значні повноваження та посилила роль Франції на світовій арені. Де Голль, окрім іншого, був мислителем, а його книга «Мемуари війни» стала класикою політичної літератури. Варто також згадати Дуайта Девіда Ейзенхауера, легендарного американського генерала і одного із найбільших полководців ХХ століття. Він керував операцією «Торч» у Північній Африці, вторгненням на Сицилію та в Італію, а з грудня 43-го року став верховним головнокомандувачем союзних військ у Європі. Ейзенхауер організував висадку в Нормандії 6 червня 44-го року, координував союзний наступ через Францію і після капітуляції Німеччини у травні 45-го став військовим губернатором американської окупаційної зони. Він підтримував денацифікацію, але водночас організував гуманітарну допомогу німцям і документування нацистських злочинів для Нюрнберзького трибуналу. Після війни Ейзенхауер став начальником штабу армії США, організував демобілізацію, підтримував створення ООН та розвиток міжнародного контролю над ядерною зброєю. Спочатку виступав проти використання атомної бомби проти Японії, а згодом підтримав політику стримування Радянського Союзу. У 50-му році Ейзенхауера призначили очільником Об'єднаних збройних сил НАТО, а у 52-му він висунувся на пост президента США від республіканців. На посаді президента Ейзенхауер впровадив ефективний менеджерський стиль управління, обмежував державні витрати, завершив Корейську війну, активно використовував ЦРУ для захисту американських інтересів у Ірані та Гватемалі, підтримував соціальні програми та інтеграцію збройних сил. Його президентство залишило по собі баланс консерватизму в економіці та соціальній відповідальності, стратегічної зовнішньої політики і зміцнення міжнародного авторитету США. Також неможливо не згадати британського Вінстона Черчилля, який став символом стійкості у Другій світовій війні. І хоча він служив у британській армії, брав участь у війнах у Судані та Південній Африці, але все ж більше запам'ятався своєю політичною діяльністю. Адже, ставши прем'єр-міністром Великої Британії у 40-му році, він очолив країну в момент, коли Європа опинилася під загрозою нацистської Німеччини. Його рішучість і здатність надихати народ через свої промови стали вирішальними для збереження бойового духу британців. А вже після завершення війни Черчилль продовжив відігравати ключову роль у міжнародній політиці. Одним із перших попередив світ про загрозу радянського тоталітаризму, увівши в обіг знаменитий термін «залізна завіса». Цим він окреслив майбутнє протистояння між Заходом і СРСР, яке згодом назвали «холодною війною». Серед інших численних нагород після перемоги він отримав Нобелівську премію з літератури за мемуари. Черчилль програв вибори 45-го року, але знову став прем'єром у 51-55 роках.
У другій половині ХХ століття прославився Аріель Шарон, відомий за прізвиськом Бульдозер, який був солдатом, а згодом став прем'єром Ізраїлю. Його військова кар'єра почалася ще у визвольній війні 48-го року, а слава прийшла після блискавичних перемог у війнах 67-го та 73-го років. У політиці Шарон пройшов складний шлях від правого націоналіста до ініціатора одностороннього виходу Ізраїлю зі смуги Гази. Водночас для багатьох палестинців і міжнародної спільноти Шарон асоціювався з жорстокістю після облоги Бейрута та трагедії в таборах Сабра і Шатіла. Він не заперечував власну роль у війнах, але вважав, що його дії були необхідними для безпеки Ізраїлю. Перш за все, Шарон вірив, що тільки той, хто пережив бойові дії, здатен приймати рішення про мир і безпеку. І саме поєднання військової відваги та політичної рішучості робило його однією з найвпливовіших і найспірніших постатей Ізраїлю ХХ століття. Із сучасних лідерів, які пройшли шлях від військової справи та політики, є чеський лідер Петр Павел. Вже у 22 роки він очолив десантно-розвідувальний взвод особливого призначення в армії Чехословаччини, а згодом став командиром роти. І хоча у цей період Петр став членом комуністичної партії, проте вже до Оксамитової революції 88-го року усвідомив свою помилку і пізніше визнав, що це рішення було промахом. Після закінчення військової академії у 91-му році він приєднався до Генштабу армії Чеської Республіки, працював у розвідці та брав участь у міжнародних місіях. Так, у 93-му році його підрозділ врятував 53 французьких солдати у зоні бойових дій у Югославії. І за це Павел отримав найвищу французьку нагороду – орден Почесного легіону, а також чеську медаль за героїзм. Кар'єра Павела стрімко зростала. У 2002 році він став бригадним генералом та командувачем спеціальних військ. А з 2007 року представляв Чехію у штабі НАТО. У 2014-му став першим представником посткомуністичної країни на посаді голови військового комітету НАТО, другої за рангом позиції після генерального секретаря. Згодом у 23-му році Петр Павел був обраний президентом Чехії. Як глава держави Павел позиціонує себе прозахідним та проєвропейським лідером. Він наголошує на важливості членства Чехії в ЄС та НАТО, підтримує соціальні реформи і захист прав людини. Історія знає чимало прикладів, коли ті, хто вмів вести армію до перемоги, вели й державу до нового етапу розвитку. Для одних військовий досвід став фундаментом реформ і національного відродження, а для інших – виправданням авторитаризму. Але незмінним залишається одне: там, де вирішується доля народів, завжди поруч стоїть людина у формі.